Можемо встановити. Це буде, по-перше, зручно для більшості мешканців міста туди добиратися, і це буде, певно, навіть прикраса Черкас з боку Дніпра, коли будуть люди по Дніпру подорожувати, мандрувати, от, то буде відкриватися чудовий краєвид сучасного спортивного комплексу.
У нас справді було багато запитань від глядачів стосовно цієї земельної ділянки, про яку ви кажете. Там дуже поганий санітарний стан. А який зараз статус цієї ділянки? Вона досі в оренді?
Вона досі в оренді, в приватній структурі. Я спілкувався буквально вчора з власниками компанії, яка має право оренди цієї земельної ділянки. Вони цілком готові брати участь, в тому числі і інвестувати кошти в проєкт будівництва спортивного комплексу. Тому я думаю, що тут буде якраз це партнерство, де буде і місто, і держава, і приватні інвестори.
Зрозуміло. Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі. І сьогодні ми говоримо про розвиток спорту та фізкультури в Черкасах. І запитання інтерактиву звучить так. Яку секцію відвідує ваша дитина? Якщо спортивну, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж гуманітарний або технічний гурток, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ж жодну, то телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Всі дзвінки безкоштовні, результати опитування не є репрезентативними. Також ви маєте можливість поставити своє запитання або повідомити про свою проблему безпосередньо міського голову Сергія Одарича прямо тут, за телефоном студії тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Поспішайте, до кінця ефіру залишилося двадцять хвилин. Сергію Олеговичу, а зараз я назву декілька запитань, які надійшли до нас з мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікка крапка сі кей ю ей. Зокрема, знову спливла тема, про яку ми з вами говорили. Це статус чотирьох будинків на розі, вірніше, на вулиці Ватутіна і Пацаєва, стосовно того, що керівництво Черкаського консервного комбінату надіслало лист жителям цих будинків про те, що це підприємство не володіє житловим фондом. Там не ведеться жодних робіт, будинки в жахливому стані, і жителі вас запис-, запитують, що робити далі.
Я думаю, що підходити до міськвиконкому в департамент житлово-комунального комплексу, відділ сприяння створенню О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Світлана Борисівна Слодзік, підходьте і вам, вам допоможуть, проконсультують, які дії необхідно вчинити для того, щоб визначити балансоутримувача і забезпечити виконання необхідних робіт для утримання будинку. Коли ви попрацюєте з нею і якщо залишаться якісь запитання, якісь речі, де потрібно буде моє втручання, я прошу, запрошую до себе, підходьте до мене, ми зустрінемося і визначимося по всіх проблемних питаннях.
Сергію Олеговичу, також є до вас запитання стосовно того, наскільки швидко у нас в Черкасах буде створено сприятливий клімат для велосипедистів. Зокрема, це в рамках проєкту зменшення енерговитрат, а також поліпшення екологічної ситуації.
Ми зараз працюємо із фахівцями з Голландії.
які працюють в нашому місті, розробляючи концептуальний підхід до розвитку, сприяння розвитку велосипедному руху. Це, на перший погляд, здається, така, ну, проста річ, скажімо, зобов'язати всі заклади поставити біля себе стоянки для велосипедів, намітити на тротуарах, скажімо, якусь розмітку, щоб було зрозуміло, де їздять велосипедисти. Але насправді це трошки складніша річ, тому що велосипедисти все одно змушені будуть перетинати і проходи для пішоходів, і перехрестя для автомобілів, і необхідно таким чином спланувати, щоб при цьому уникнути аварійних ситуацій, уникнути якихось травм, Д Т П і тому подібне.
Перехрестя.
Тому зараз фахівці працюють. Я думаю, що ми через два місяці вийдемо на готову концепцію розвитку велосипедного руху. Очевидно, десь у червні місяці, я сподіваюся, міська рада її схвалить. І далі всі роботи, які будуть виконуватися, чи то містом по реконструкцію доріг, тротуарів, чи то приватними забудовниками при реконструкції їхніх якихось будівель, будівель чи прилеглих територій, вони всі будуть вкладатися в цю єдину концепцію, і нам за кілька років вдасться створити місто зручне для велосипедистів. Буде як проїхати безпечно, буде де припаркуватися, де надійно поставити свій велосипед, щоб його не вкрали, не пошкодили і тому подібне.
Дорожній рух справді складна проблема. Зокрема, є запитання від людей, які мешкають в районі Казбет, стосовно того, що на розі вулиці Університетської, на перехресті Ільїна та Благовісної, дуже складна ситуація. Там однобічний рух, поруч розташовані школи, куди щоранку йдуть діти, і навіть пропонують нам піти та зняти сюжет про те, як висить знак сорок кілометрів на годину обмеження, а машини літають під дев'яносто.
Ну, це питання, мабуть, не до мене, а до Державної автомобільної інспекції. Це їхні повноваження слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху, відповідно накладати штрафи, стягнення. Що стосується компетенції моєї, то в нас в планах на цей рік закладено і виділено фінансування на встановлення світлофорного об'єкту на цьому перехресті, тому що там дійсно аварійно небезпечне перехрестя, а якщо врахувати, що поруч ще і розташована школа, і там зранку йдуть діти до школи, то ця небезпека, вона зростає. Тому в цьому році ми там плануємо встановити сучасний світлодіодний світлофор, от, і таким чином розв'язати проблему цієї аварійно небезпечного перехрестя.
Дякую за відповідь. Є дзвінок у студію. Ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Сергій Олегович, е, у- е, вугол е, Благовісна і Сідова, там установлений новий світлофор. А стоянка незаконна там зайняла тротуар. І діти в школу ходять, і взрослі, і всі-всі ходять по проїжджій частині. Це жителі дому по Сідова шістдесят п'ять. І там ні з тої сторони нема тротуара, ні з тої сторони. Ходять по цьому.
Я зрозумів. Дякую за повідомлення. Ми обов'язково звернемо увагу на цю ситуацію і, очевидно, знайдемо спосіб цю стоянку перемістити і звільнити тротуар. Дякую.
Вам також дякують жителі будинку по вулиці Героїв Сталінграду, сорок шість за побудований дитячий майданчик. Але разом з тим є до вас таке прохання добудувати додаткові лавочки та встановити сміттєві баки. І чи можливо встановити ще один майданчик на самому подвір'ї цього будинку, де зараз вигулюються собаки і залишають після себе зрозуміло що?
Майданчики у дворах будуть встановлюватися. Ми кожного року встановлюємо майданчики. Більше того, хотів би звернути увагу якраз на митницю, подякувати керівництву служби утримання будинків митниця Юрію Гончарову за те, що от вони перші розпочали. Сьогодні їхній досвід переймають і в Соснівському районі, в Придніпровському районі міста. Це облаштування парканчиків, декоративних парканчиків для того, щоб зберегти подвір'я, зберегти дерева, газони, кущі, пісочники і так далі від автомобілів. І в ті двори, вже, мабуть, в третині дворів на митниці вдалося огородити такі зелені зони. Зовсім інш, по-іншому почав виглядати двір, веселіше, і трава почала рости, а не тільки затоптуватися ногами і колесами автомобілів. Тому ми крок за кроком, будинок за будинок, відновлюємо дитячі майданчики, де вони підлягають відновленню, або встановлюємо нові. Тому і у дворі вашого будинку теж буде. Єдине, що я вам не обіцяю, що в цьому році. Все-таки поруч у вас є великий дитячий майданчик, тому, мабуть, в першу чергу ми звертатимемо увагу на ту частину митниці, де таких сучасних великих майданчиків немає, і там в першу чергу будемо робити їх у дворах, а потім дійдемо вже й до вас.
І слухаємо наступне запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сергію Олеговичу, я хочу подякувати вам від нашої сім'ї про надання допомоги нашій онкохворій дитині. Дмитренко Маші, ви допомагали нам в лікуванні. Ми вам дуже вдячні. Бажаємо вам здоров'я, вашій родині і хочу сказати вам так, що за душу вашу щиру і палку, за серце ваше чуйне і привітне, дай Боже вам щастя на віку, здоров'я і довголіття. Ми вам дуже вдячні. Хай береже вас Господь.
Дякую вам за теплі слова. Я хотів би, до речі, користуючись нагодою, сказати, що два дні тому відбувся такий дуже цікавий благодійний аукціон. Виставлялися на аукціон художні роботи наших народних майстрів, наших художників. Зібралися представники бізнесу, керівництво області, міст, районів з усієї області.
Був проведений аукціон для потреб якраз дітей онкохворих, для потреб нашого дитячого відділення онкологічного центру. І я вам скажу, що вдалося за рахунок цього аукціону буквально за півтори-дві години зібрати, виручити близько вісімсот тисяч гривень на потреби цього центру. Якщо врахувати, що на рік обласний бюджет виділяє всього е, теж близько вісімсот-вісімсот п'ятдесят тисяч гривень на діяльність цього дитячого відділення, то по суті ту ж саму суму вдалося зібрати за, за допомогою благодійників. Я хотів би подякувати всім тим людям, які взяли участь в аукціоні, які частину своїх доходів, своїх прибутків віддали на потреби дітям. Тому величезна дяка тим людям, які мають серце.
І, будь ласка, наступне запитання. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло.
Добрий вечір.
Алло. Добрий вечір.
Алло, ми слухаємо вас.
Е, я пенсіонер, е, житель Черкас. З вашої передачі я зрозумів, що е, таки, таку гарну справу, як побудова великого спортивного комплексу в місті, це чудово. Але чому? Чому на орендованій землі? І чия ж тоді ця земля? Кому ми підігруємо? Кому місцева влада підігрує, будуючи такий комплекс не на міській землі, а на землі орендованій?
Дякую за запитання.
Ну, земля міська, вона перебуває в оренді, але вона не є приватизованою, там немає приватного власника. Власником цієї земельної ділянки є громада міста Черкаси. І іншого варіанту використання, навіть якби будувало, скажімо, ми будували все це тільки за кошти, скажімо, міського бюджету, і будівництво здійснювало комунальне підприємство, ну, наприклад, центральний стадіон, все одно б ця земля була передана в оренду, тому що на землі, яка не відведена, не надана в оренду, хоч державній структурі, хоч приватній, хоч е, змішаної форми власності, будівництво проводити не можна, Державна архітектурно-будівельна інспекція просто не дасть, не дасть дозволу на проведення будівництва. Тому не переживайте з цього приводу, а земля е, міська не, не передана нікому у власність.
Ще одне запитання від людей, що мешкають в мікрорайоні Казбет, стосовно стану доріг, які ведуть до залізниці. Бо, на жаль, часто це ґрунтові дороги, а особливо зараз навесні це створює додаткові незручності. Чи планується переобладнати ці ґрунтові дороги хоча б на такі, щоб там був асфальт, оскільки навіть таксі відмовляються їхати?
Я думаю, що в цьому році ніяких шансів немає на ремонт і на будівництво доріг з твердим покриттям на місці ґрунтових доріг, тому що коштів мізерна кількість, коштів реально в цьому році буде на всі дороги міста Черкаси десь вдвічі менше, ніж минулого року.
Шкода.
Більше того, міський бюджет не отримає ні копійки.
на ремонт, на утримання цих доріг. Це все кошти державного бюджету, які надані обласному автодору, і автодор буде виконувати ремонтні роботи. Наскільки мені відомо, по тих пропозиціях, які ми з ними обговорювали, які є узгодженими, це зосередиться тільки на дорогах із твердим покриттям, ямковий ремонт. Якщо вдасться нам отримати дозвіл Міністерства фінансів, а за інформацією сьогоднішньої чотирнадцятого квітня має бути остаточне рішення Міністерства фінансів, і місто Черкаси отримує право на випуск муніципальних облігацій, то ми залучимо кошти для ремонту основних, тільки основних магістралей міста. До другорядних, третєрядних доріг, до прокладання асфальту на ґрунтових вулицях в цьому році руки і кошти не дійдуть.
І слухаємо наступний дзвінок телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, ми вас чуємо.
Это я говорю?
Так, ви кажіть.
Так, добрий вечір.
Вечер. Скажите, пожалуйста, когда будет освещение на улице Розы Люксембург от Шевченко до Благовестной? Это уже три месяца у нас нет освещения. Я звонила двадцать третьего марта, звонила пятнадцать ноль пять, и через несколько дней мне сообщили, что есть. Я говорю, сейчас я посмотрю в окошко. Вечером это было. Ну, освещения до сих пор нету, это уже восемнадцать или сколько дней. И я когда-то звонила по поводу остановки возле магазина «Море» на Шевченко, вот у, остановка Пасторовская. Это обещали, что там какой-то бизнесмен возле э, магазина «Море» сделает остановку. Но нам, пенсионерам, стоять вот там и под дождем, так когда попадает под дождем, или ветер, или что, не присесть, с больными ногами не присесть нигде. Вообще это хотя бы какие-то скамеечки были.
Спасибі вам за запитання.
Дякую, дякую за запитання. По освітленню дійсно ми мали кілька тижнів перебоїв, скажімо так, в повноті надання послуг. Це було пов'язано із суто формальними процедурами, які передбачені законодавством. Це проведення тендерів, це підписання після тендерів, підписання угод і так далі. На сьогоднішній день, по суті, немає перешкод для проведення ремонтних робіт на мережах зовнішнього освітлення. Тому я вам обіцяю, що протягом